Депутат Верховної Ради Юрій Бублик підтримує полтавських військовослужбовців. Народний депутат надав допомогу батальйону територіальної оборони Полтава. Відреагувавши на звернення ротного батальйону, команда народного обранця закупила для бійців усе необхідне. Рації, бронежилети, тепловізор, прилади нічного бачення будуть п'ятницю вранці. Я завтра з Києва заберу ліхтарики, медичні набори, жгути, державні прапори, які також є дефіцитом на фронті. Гарнітура рацій, окуляри тактичні, каремати, спальні мішки, біноклі. Все це хлопцям доставлено. у батальйоні говорять без усіх цих речей. Їм як під час підготовки, так і в умовах бойових дій не обійтися. Ці речі обов'язково необхідні для виживання, для мінімуму відпочинку бойця. Ці засоби зв'язку потрібні також для спілкування внутрі підрозділу. Все остальне, і тепловізор, і бронежилети. Ви самі розумієте, наскільки це необхідні речі. Допомогу, яку нам надали необхідною для нашого батальйону. Тому весь батальйон вдячний тій допомозі, яку нам надають небайдужі громадяни України. За словами Юрія Бублика, попри заяви обласного управління МВС, батальйон оснащений далеко не повністю. Бійцям потрібні засоби гігієни, харчі та захисне обмандування. Нардеп закликає громадськість та бізнес долучитися до допомоги захисникам вітчизни. Я готовий до діалогу, готовий до співпраці і сподіваюся, на моє звернення, на звернення військовиків, бізнес і громадськість Полтави відгукнеться не на часі зараз з'ясовувати хто стосунки хто правий, хто винний. На сьогодні потрібно мобілізувати всю громадськість таким чином, що все для фронту, все для перемоги. І коли ми здолаємо московсько фашистських окупантів, тоді ми всередині в своєму домі, гарному українському домі, наведемо лад. Команда Юрія Бублика допомагає не лише полтавським військовим. Нардеп регулярно буває на сході України, де підтримує фронтовиків матеріально і морально. Днями він відвідав розташування батальйону Донбас.